Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Лобової атаки не буде. Для початку потрібно перерізати шляхи постачання. Очільник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов припідняв завісу щодо деокупації Бахмута. За його словами, після звільнення Кліщіївки українські сили оборони будуть охоплювати місто з флангів. За словами Буданова, бахмутська операція – частина великого плану наступу ЗСУ на Південному фронті. Детальніше про ситуацію на Бахмутському напрямку ми говоритимемо із Віктором Петровичем, військовослужбовцем 77-ї окремої аеромобільної бригади. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня всім.
Розкажіть, будь ласка, загалом, яка зараз оперативна ситуація в районі Бахмута? Чи продовжується там просування наших сил?
Ну, дивіться, наразі про просування я не можу говорити, про якісь, скажімо так, суттєві просування. Йде боротьба, розумієте, навіть коли немає просувань, коли от дивляться глядачі, там всі моніторять якісь телеграм-канали, якісь осінт групи, дивляться, ніби немає ніяких там просувань по фронту і тому подібне. Але насправді це не означає, що війна зупинилася, що там сидять військові в окопах і, не знаю, там відпочивають чи щось таке. Постійно йде бойова робота, постійно військові в напрузі, постійно, ну, зокрема, військові 77-ї бригади постійно спостерігають за ворогом, відбивають атаки. Наразі ворог намагається там невеликими групами то на один спостережний пункт напасти, то на якусь позицію відділення напасти. І завжди це є небезпечно, тому що ворог намагається нащупати якісь слабкі сторони. Ось, ну і звичайно, що ми намагаємося також прощупати його слабкі сторони і працюємо, завдаємо йому ураження для того, аби, ну, перш за все, потрібно розуміти, що найголовніше це не просування там на мапі, чи там 100 метрів вперед, чи кілометр вперед. Найважливіше, наскільки багато ворога було знищено. От, це головний показник успішності. От, і цей результат доволі непоганий. Ну, загалом багато дуже артилерійських дуелей, багато дуже штурмів, відбиття штурмів. Така от ситуація боротьби.
Тобто у ворога втрати великі, так? Попри те, що в наступ ідуть наші збройні сили, а його сили обороняються.
Ну, втрати великі, важко сказати. Ну, ви розумієте, що порахувати якісь точні втрати дуже складно, тому що ну, це війна, і тут взагалі дуже важко точну інформацію встановити, але є така інформація, що це порядка 8 разів переважають втрати ворога, тобто вони в 8 разів більше втрачають. Тобто наразі є така інформація. Точно, звичайно, вам ніхто не скаже. Точно ми, мабуть, дізнаємося, можливо, через роки після там закінчення війни якісь абсолютно точні цифри. Але так, вони несуть втрати і важкі втрати.
Ну, це так. Це зрозуміло, як зрозуміло, власне, і те, що бої не припиняються і вони тривають. І от сьогодні в ранковому зведенні Генштаб повідомив, що росіяни намагаються відновити своє втрачене положення в районі Андріївки, наприклад. Повідомлення ці про те, що вони там намагаються відбити цю Андріївку, Кліщіївку, ми регулярно бачимо. Розкажіть, будь ласка, чому саме ці населені пункти такі важливі? От трохи Буданов сьогодні привідкрив завісу. Яка ваша думка з цього приводу? І загалом, яка обстановка зараз на південь саме від Бахмута?
Ну, дивіться, намагаються відбити ці населені пункти. Ну, це абсолютно логічно і зрозуміло. Я думаю, що будь-кому, хто читав якусь книжку про війну за своє життя, якусь мінімальну аналітику цікавився, то він розуміє, дивлячись на карту, що Бахмут, звичайно, таранити так, як це робив Вагнер, ну, це не має сенсу. Ви, мабуть, чули там про десятки тисяч втрат вагнерівців в Бахмуті. І зрозуміло, що така тактика, вона, ну, її неможливо з будь-якої сторони, просто неможливо її використовувати для цивілізованої країни, яка бодай трохи цінує життя своїх громадян. Ну, просто неможливо. І тому, звичайно, для того, щоб, знаєте, як розумний не піде вгору, розумний гору обійде. Так само Бахмут така собі гора, фортеця. От, для того, щоб не брати її штурмом, треба її обійти. Я думаю, що це очевидна, скажімо так, не секретна інформація. І тому, звичайно, що хочуть росіяни покращити своє становище і залишитися в Андріївці і в Кліщіївці для того, щоб їх не взяли в кліщі навколо Бахмута, для того, щоб українська армія не контролювала позиції логістичні навколо Бахмута, ну і не мала під вогневим контролем Бахмут, не мала, скажімо так, кращі з точки зору розвідки позиції. Тому, звичайно, що вони хочуть відновити, але в них такі спроби, ну, з'являється відео в телеграм-каналах різних російських, коли мобіки скаржаться на те, що, ну, російські солдати скаржаться на те, що Їх посилають в штурми, тобто зібрали там розбиті якісь підрозділи їхні, які були в районі там Кліщіївки, намагаються послати на штурм, скориставшись тим часом, поки наші там не на 100% закріпилися, і там зненацька відбити. Ну, але в них нічого не виходить, тому що зрозуміло, що для того, аби штурмувати, ну там, я не знаю, навіть невелику посадку, невеликий окоп, невелику позицію, для того, щоб штурманути, потрібен план, задум і спрацьованість організму, який буде займатися штурмом. Якщо цього немає, то, звичайно, на успіх розраховувати не доводиться, ну і вони зазнають суттєвих втрат, зокрема через те, що вони намагаються відбити позиції, звільнені нашими військовими.
А от щодо цих відосиків, до речі, хотів спитати, про які ви згадали, які пишуть там російські ці мобілізовані, вони там скаржаться, що їм довелося і техніку нібито кидати в Кліщіївці, і що снаряди в них не вибухають чомусь, і що, ну, взагалі, що в них моральний дух падає. На вашу думку, це все правда? Чи що у них там з забезпеченням, з бойовим духом, є якісь дані звідти приходять?
Дивіться, в будь-якому випадку війна – це постійна криза. Тобто на війні легко не буває нікому. Ні нам, ні росіянам. Не буває в жодному разі легко. Тобто всі завжди в складних умовах. Питання завжди в мотивації, в розумінні, навіщо ти це робиш, в якомусь загальнолюдському ставленні, тобто дуже сильно впливає те, як люди в тилу ставляться до того, що робить їхня армія, що роблять їхні війська. Тобто, якщо наші військові, попри... Ну, це дуже складно. Війна – це дуже складно, направду дуже складно і складні умови. І от коли наші військові відчувають, що за них весь народ, що їх підтримують, намагаються там зібрати останні кошти, підтримати якось морально і тому подібне, то, звичайно, це дуже сильно впливає насправді на бойовий дух. Тому що вони знають, за кого вони стоять, вони знають, що вони роблять і для чого вони це роблять. Тобто у нас просто іншого немає виходу. В той час російські військові, ну, якась Андріївка, він живе десь там, я не знаю, в якійсь калузі, в селі жив, наша йому та Андріївка. Він не розуміє, він не вмотивований боротися за цю Андріївку чи за будь-який інший населений пункт, в яких назви яких він ніколи не знав і дізнався тільки тому, що його мобілізували сюди. Тому, звичайно, їм на дистанції набагато морально складніше.
Щодо боєприпасів, зрозуміло також, що ну, ніхто не відміняв якісь такі тилові проблеми. Вони, в принципі, в всіх арміях існують, як зрозуміло, там і в європейських, і в арміях НАТО. Це взагалі дуже складне питання там тилового правильного зберігання боєприпасів і нарощування там виробництва боєприпасів. Але в Росії це ще більше має більше проблеми через корупцію, через знов-таки відсутність мотивації у військових. Тому так, в них є проблеми із снарядами, із багато чим є проблеми. Звичайно, що є і сильні сторони, не треба думати, що вони там всі такі зараз піднімають лапки і тікають. Це сильний ворог, і для того, щоб його перемогти, потрібно, ну, збиратися разом, бути єдиними, от, підтримувати свою армію, не забувати там донатити, не забувати висловлювати підтримку, тому що це справді, попри те, що є криза в російських рядах, попри проблеми там і зі спорядженням, і з командуванням, і з тому подібним, попри те, це сильний ворог, у них дуже багато безпілотників, тобто вони там запускають безпілотники, ну, ці їхні орлани і тому подібне, воно літає кожен день просто десятками, десятками польотів, ну і відповідно коригує артилерію. От, і може там навіть якість страждає їхніх снарядів, кількістю також вони можуть брати.
Ну, це зрозуміло.
Тобто,
Ну, але недооцінювати ворога теж не треба. Я зрозумів ваш посил.
абсолютно.
На жаль, закінчився у нас ефірний час, але я вам дуже дякую за такі ґрунтовні пояснення і цікаву розмову. Сподіваюся, ще поговоримо в ефірі. І, власне, дякую вам за вашу службу. Це був Віктор Петрович, військовослужбовець 77-ї окремої аеромобільної бригади.